Сьогодні, дев'ятого жовтня, у принцеси Кетрін був шикарний робочий вихід. Я відвідала центр в Оксфорді для дітей та батьків. За словами Букінгемського палацу, для того, щоб поспілкуватися з дітьми та батьками про ті найменші моменти, які виникають між батьками і дітьми щодня у щоденній взаємодії. Вони разом навіть там щось трішки готували. Таким чином, принцеса Кетрін продовжує свою роботу з ранішнього дитячого розвитку. На принцесі Кетрін цікавого оливкового насиченого кольору костюм від Вікторії Бекхем. Мені дуже подобається ця фотка. Сережечки в неї Кікі Макдугал, ми вже їх бачили кілька разів на принцесі. І підвіска Деніель Дрейпер з ініціалами її дітей. Тут насправді можна трішки краще роздивитися всі частини її образу. Мені неймовірно подобається, як виглядає колір її підборів, а також колір її штанів. Тут щось якісь незрозумілі рисочки, я думаю, це якийсь просто лак. Як вам такий колір на принцесі Кетрін?